<laughs> Доброго дня, друзі! Готуючись до сьогоднішньої зустрічі, я заглянула у міфи, бо поняття часу або хроносу, кроносу існувало досить, досить давно. Так от, у древніх греків було два терміни для часу та персоніфікації цих божеств. Кронос для позначення рівноплинного та всепожираючого часу. А от про друге я скажу трошечки пізніше. Тому, якщо звернутися до нашого сьогодення, ми багато разів можемо почути: час лікує, з часом усе пройде, але якщо це дійсно таке божество, яке збирає та береже усе, що було з нами на протязі нашого життя. І я не дарма у попередньому відео просила вас пройтися по своєму життю та згадати, а що цікавого та інтересного було у вашому житті. Ми виховані так, що більше звертаємо увагу на якісь негаразди. А ті, хто зробили це завдання, да, хоча б окремі ланцюжки свого життя передивилися, щось згадали, як у вас настрій став? Так, ми не можемо змінити те, що було у минулому. Це неможливо. Час минув. Але якщо виходити з того, що все, що відбувається у нашому житті, нам на користь, тільки на користь, приймемо таке, то хто нам заважає звернутися до Кроносу, до часу, повернутися у минуле і те, що було для нас неприємне, болюче, зрозуміти, а що нам там, яка у нас там була підказка?
Переробити цю подію, її відношення, верніше, наше відношення до цієї події. І подія залишиться, так, але скільки ми звідтіля візьмемо корисного. Так от, до чого я веду? Поряд із Кроносом у древніх греків був ще Кайрос. Це Бог, який підказував, що Бог вдачі, невловимого мигу оцієї вдачі. Але це було раніше, коли люди не розуміли, що все, що в нашому житті відбувається, ми можемо для себе використати. Тому ті, хто зробив попереднє завдання з попереднього відео, прослідкуйте. Там було щось, ну, скажімо так, червона нитка, яка йшла майже від початку, від народження до цього часу. Щось було центральне, із-за чого ми раділи, нам було цікаво, ми відчували себе потрібними та нам подобалося жити. А от ті моменти, які нам не подобалися, чого ми їх так старанно хочемо забути, відказатися, ви просто не вмієте їх переробити. Так от, оцей <laughs> Кайрос – це теж підказочка нам. Люди, навчіться використовувати те, що ви маєте. Тому, у кого будуть ще запитання, пишіть, будь ласка. А наступна зустріч буде цікава. До зустрічі!